Обов'язково при тому тренуванні ви мусите спотіти, якщо ні, тренування не зараховано. Пробіг я 3 кілометри, середній темп. Сьогодні покажу своє тренування після роботи. Мені 36 років. На жаль, займаюся не кожного дня. Це може бути одне тренування в тиждень, 4, як коли. Ну, стабільності поки немає, але надіюсь, в майбутньому це виправлю. Напишіть в коментарях, хто додивиться відео до кінця, як вам тренування, результати. Був я на війні, довго не займався. Перед тим час від часу займався. І зараз стараюсь вернутися хоча б до старої своєї форми. Почну з пробіжки, якщо дозволить погода, бо хмарі насуваються, можливо, буде дощ. Планую пробігти 3 кілометри і потім підемо в зал. Проживаю я в селі Рівненської області. Побачите заодно сільський зал. Ось тут я буду бігати, це наш шкільний стадіон. Дощ починає вже накрапувати, але надіюся, встигну пробігти 3 кілометри. І скрін побачите в цьому відео, бо, на жаль, не зніму пробіжку, бо у мене один телефон, на який я знімаю. Включаю на ньому програму, яка рахує, скільки я пробіг, і також слухаю музику. Пробіг я 3 кілометри, середній темп. Можете бачити на скрині 5 хвилин 1 секунда. Колись я біг швидше і 5 кілометрів. Ну, ще мені до того зараз дуже довго. Та й здоров'я трішки не те, що було раніше. Але дякувати Богу, не жалуюсь. Ходімо в спортзал. Ось ми вже в залі. Сьогодні попрацюю на грудній, на біцепс суперсетами. Першу вправу буду робити жим лежачи і гантелі, підйом гантелі на біцепс. Штанга на вазі буде 85 кг і буду робити 4 підходи. Гантелі по 15 кг, важче не буду робити, так як немає багато часу, вже темніє на дворі, світла немає в залі, тож приступимо до виконання. Зараз докину бліни, щоб було 85 кг. Так як перед цим робив два розминочних підходи. Перший підход був 55 кг, другий 75. І зараз я буду робити 4 підходи з вагою 85 кг. Поїхали.
Зразу переходимо до підйому на біцепс. Перший підход є, зараз роблю ще 3 підходи. Знімати вам не буду, щоб не затягувати довго сильно відео. І так як в мене один телефон, включу музику, щоб було краще займатися. Тоді зніму наступні вправи. Перейдемо до другої вправи. Друга вправа буде 4 підходи по 15 на брусьях і підйом штанги на біцепс вагою 35 кг. Без відпочинку. Відпочинок тільки між підходами буде не більше 2 хвилин. Наступна вправа буде віджимання від землі 4 по 15 і молотки з гантелями. Поїхали. Ще зроблю розводку гантелями і підтягування на біцепс на турнікові. Ну що, ось один із моїх варіантів тренування завершився. Якщо вам було цікаве таке відео, підписуйтесь на каналСокіл. Буду старатися знімати більше подібних відео. Пишіть коментарі, як вам таке тренування. Тренування в простому сільському залі, без тренажерів, без лишнього пафосу, де ніхто не скаже і не подумає, чому в тебе порвані кросовки чи старі шорти.
Все простенько, але якщо є бажання, можна позайматися і навіть без залу, просто на вулиці. І спробуйте таке тренування, в мене немає якихось там суперпоказників, простенькі тренування з невеликими вагами. Але сенс ще заключається в тому, щоб між підходами довго не відпочивати, щоб не схолонути. Обов'язково при такому тренуванні ви мусите спотіти, якщо ні, тренування не зараховано. Всім міцного здоров'я, любіть Україну!